Вітаю, друзі! Мене звати Ліна Зеленська, я журналістка та автор медійних проєктів. Сьогодні поговоримо про підготовку до презентацій та публічних виступів. І розпочати розмову з вами я б хотіла зі слів українського поета Бориса Олійника. Шановна зало, наче на рентгені стою відкритий з ніг до голови, перед тобою, на долоні сцени, і хоч би тінь від кущика трави. О, многолика, я твоя забава, і згубний, і солодкий твій полон, я чую, як ротів твоїх мільйон волають водночас, ганьба і слава. І горе тим, хто прагле угодити на всі твої примхи і страхи, над ними присудом стоять віки, вгодити означа себе убити. Оскільки залу ти своєї правиш, заманюючи на непевну путь, я залишаю за собою право самим собою будь. Друзі, мені здається, одним із фундаментальних навіть не правил, а основ публічного виступу є можливість залишатися самим собою. Звісно, ви можете і маєте спостерігати за спікерами, які вам імпонують, але залишати свій почерк, не переймати їхню манеру, їхні жести. Ви маєте бути органічними, жести мають бути притаманні вам. І, звичайно, ретельно готуватися до виступу. Стів Джобс, до прикладу, готувався до своїх виступів 6 місяців. Тобто, коли ми бачимо презентацію у півгодини, ми маємо розуміти, що їй передувала піврічна підготовка. І той блискучий, виважений виступ ретельно спланований і підготований.
Як ви знаєте, Apple робить найкращі ноутбуки на планеті – MacBook та MacBook Pro. Вони є стандартами індустрії, за якими оцінюють конкурентоспроможну продукцію.
These are the standards in the industry by which competitive products are judged. Well, today, we're introducing third kind of notebook called the MacBook Air.
Що ж, сьогодні ми представляємо третій вид ноутбуків. Вони називаються MacBook Air.
В першу чергу, коли ми готуємо виступ, ми маємо дати відповідь на головне питання. Яка наша ціль? Для чого ми це робимо?
Чи ми хочемо зібрати аудиторію, чи розказати про свою концепцію, чи збільшити кількість фоловерів, тобто яку ми ставимо перед собою мету. Наступне питання – хто наша аудиторія? Для кого ми це розповідаємо? Для кого ми говоримо? Ми маємо чітко знати, хто по той бік екрану чи хто у глядацькій залі. З ким ми говоримо? І в залежності від цього обираємо мову спілкування. Тобто дуже важливо, чи це будуть люди конкретної професії, чи люди похилого віку, чи студенти.
Вітаю, друзі! Радий, що ми можемо тут, в Києво-Могилянській академії, в школі журналістики Києво-Могилянської академії, провести ще одну, можна сказати, таку завершальну лекцію з цієї частини нашого циклу, посвячену ролі четвертої влади у сучасних умовах в нашій країні, у світі. Тому що абсолютно очевидно, що це важливе місце саме з точки зору візії, з точки зору усвідомлення нами, як має розвиватися далі процес. І з точки зору того, яку роль кожен з вас, якщо побажає, звісно, буде відігравати в цьому процесі. Багато що залежить від чесного інформування суспільства, від чесної розмови з суспільством. По-перше, треба чітко зрозуміти, що в цій професії ніколи не треба оперувати думкою, що більшість є завжди правою, якщо вона висловлює якусь позицію. Маєте знати, що ви маєте бути готовими протистояти великим масам людей. Ви маєте говорити їм правдиві новини, які вони не хочуть чути. Ви маєте давати правдиві оцінки, які вони не хочуть знати. Це своєрідна клятва Гіппократа.
Також важливо, яку ми ідею несемо, яку ключову думку ми хочемо донести до нашого слухача. Головне, щоб ідея була дуже лаконічною, короткою, щоб ви могли її сформулювати за півхвилини. Четверта частина – це контент. Треба розуміти, що він має бути різним, має вмістити факти, цифри, може бути візуальний контент. Тоді наша мова більш лаконічна і акцентування йде саме на візуальну частину. Але в будь-якому разі він має бути продуманий, підготовлений та структурований. П'яте – історії. Історії мають бути обов'язково. Це те, що стимулює запам'ятовувати, те, що залишається десь на рівні, можливо, навіть підсвідомості. Історії можуть бути з власного досвіду, з власного життя, історії знайомих, історії героїчних якихось персонажів, якісь приклади. Це певні ілюстрації, якщо виступ порівнювати з книгою, то якраз ці історії є таким візуальним відображенням того, про що ви говорите. І обов'язково приклади. Тобто і якраз оці історії, приклади, діалог з аудиторією – це те, що допомагає знайти той емоційний взаємозв'язок, який і покращить сприйняття вашого виступу чи презентації.
Але я точно знаю, що людину не можна примушувати брати участь в тому, до чого не лежить її серце. Побудова українського світу, до речі, це теж дуже важливе і амбітне питання в наш вік нових інформаційних технологій. І якщо ви здатні будете розбудовувати цей український світ, навіть не бажаючи брати участь тут, в конкретному, дуже тяжкому, виснажливому державному будівництві, це теж не буде докором совісті. Повірте мені, це як я нещодавно розмовляв із своїм хорошим приятелем. Він вже літня людина, але людина, яка брала досить вагому участь в процесі відбудови держави Ізраїль. І коли ми черговий раз, я не знаю, за останні 20 років звернулися до теми того, що взагалі відбувається з цим державним будівництвом, що відбувається зі мною, як з людиною, яка бере участь в іншому державному будівництві, іншої країни, іншої, працює для інших політичних і національних завдань. І я йому сказав, ви знаєте, навіть коли б я в якомусь поважному віці хотів би жити в Ізраїлі, хоча б частину життя, я відчував би докори сумління. Тому що ви все це життя присвятили тому, щоб будувати тут Ізраїль, ризикували життям, воювали, боролися, стреси, проблеми, очікування дітей з фронту. А я в цей час жив зовсім в іншій країні. І він мені сказав: Віталій, дивіться на світ так, яким він є. Тим, як ви змінювали громадську думку там, де ви жили, ви теж будували цю державу, тому що нормальна держава не може жити в світі, де немає нормальної державної громадської думки, немає толерантності, немає сучасності. Так що ви б дочинилися до будівництва цієї держави не менш, ніж всі ми. Просто інакше. І я тому з абсолютно спокійною душею кажу, ви можете будувати цей український світ і не тут. Хоча мені особисто хотілося б, щоб ви пам'ятали, що насправді українцями ви можете бути тільки на цій землі. Українськими журналістами, публіцистами, візіонерами ви можете бути тільки на цій землі. Мені б дуже хотілося, щоб ви залишалися тут І будували щасливу Україну. І мені б дуже хотілося, що ті з вас, хто зробить інший вибір, я не сумніваюся, що в цій аудиторії є і люди, які зроблять так чи інакше інший вибір, про Україну не забували і про те, що вони можуть спричинитися до її будівництва і до її майбутнього, не забували навіть на чужині.
Друзі, не применшуйте роль зовнішнього вигляду. Зараз ви можете сформувати для себе особисту сцену в зумі. У вас обов'язково має бути гарне світло. І одяг теж має значення. Люди по-різному сприймають тих, хто у футболці, і тих, хто у сорочці чи сукні. Людина, окрім того, що прагне отримати інформацію, хоче отримати й естетичне задоволення, насолодитися гармонійністю особистості, яка доносить їй якусь інформацію. Пам'ятайте слова Коко Шанель: у вас ніколи не буде другого шансу справити перше враження. Як структурувати презентацію? Є три основні елементи – це вступ, основна частина та завершення. Дуже гарна книга «Промови, які змінили світ». Якраз там ви знайдете приклади прекрасних промов і правильної побудови їхньої структури. Якщо говорити про типи структур, то структури є різними. Наприклад, що, от що і що далі, що з цього слідує. Ви розказуєте про якусь концепцію, що з цієї концепції слідує і як це вплине на майбутнє. Є ще один вид структурування промови – це минуле, теперішнє і майбутнє. Ретроспектива, сьогодення і перспектива. Наприклад, той же згаданий нами Стів Джобс міг розказати про минуле для того, щоб зустрітися з кимось в кав'ярні. Раніше треба було взяти півкімнати для того, щоб мати з собою комп'ютер. То зараз це все портативно, набагато зручніше. А в майбутньому взагалі ми готові презентувати комп'ютери, які розкладаються ось так. І таким чином здобувається вау-ефект, як було, як є і як може бути, до чого ми прагнемо. Це завжди такий виграшний вид структурування презентації, промови публічної. У вас має бути одна єдина ключова ідея презентації, як ми говорили, яку ви можете озвучити за 30 секунд. І додаткові, до прикладу, три, які підсилюють її зміст, які надають нових сенсів. Обов'язково додавайте жарти, риторичні питання, залучайте аудиторію.
Вирішіть, що ви хочете. Довести його до оргазму або довести її до інфаркту. Або навпаки, довести її до оргазму, або довести його до інфаркту. Немає значення в даному разі стать. Але оргазм і інфаркт – це два інструменти, якими ви маєте оперувати. Ви не маєте бути байдужими.
Є люди, які здатні доводити до оргазму, є люди, які здатні доводити до інфаркту. Я здатний доводити до інфаркту. Але є прекрасні журналісти і публіцисти, яких я дуже поважаю, які здатні доводити до оргазму, принаймні мене. І я думаю, боже, чому мені Бог цього не дав? Ну добре, може все ж таки якась кількість людей отримає інфаркт після мого наступного ефіру, і це буде якоюсь сатисфакцією для того, що я не маю такого прекрасного хисту.
Можете, якщо людина виявить бажання, погодиться, залучити когось із зали, поставити питання, попросити розказати історію. Це також дуже такий гарний момент для зближення зі своєю аудиторією. Як готуватися до презентації, до публічних виступів? Я раджу робити це самостійно. Ви, по-перше, маєте бути експертним. Тобто впевненості додають знання, ваша підготовка, ваша експертність у темі. Хтось готується з тренером. Це так само, як в спортзалі. Чи ви можете займатися один, чи вам потрібен наставник, який підкаже, і допоможе, і обере програму підготовки. Це все індивідуально. Також ви можете обрати для себе спікерів, які вам подобаються, які імпонують. Це можуть бути актори, телеведучі, політики. Ви можете виписати, зазначити, що саме вам подобається, до чого ви прагнете, над чим зараз ви працюєте, де є певна синергія з цими спікерами. Спостерігати за їхньою манерою, аргументацією, жестикуляцією. Спробуйте також записати себе, подивитися, проаналізувати. Пам'ятайте, головне – це практика. Аналізуйте свої помилки якомога частіше і майте рольові моделі. І, до речі, навіть коли ви пропонуєте своїм друзям поїхати на відпочинок в Карпати, це теж презентація, там теж є аргументи, переконання, і якщо вам вдалося перемогти, переконати людину, то ваша міні-промова була вдалою. Як опанувати себе? Як побороти хвилювання перед виступом? Ну, по-перше, чим частіше ви виступаєте, презентуєте, тим менше ви хвилюєтеся. Тобто практика, практика і ще раз практика. Треба розуміти, чого саме ви боїтеся, людей, до яких ви виходите. Пам'ятайте, аудиторія зачасту дуже позитивно налаштована до вас. Але все ж таки, якщо у вас є острах того, як вас сприймуть, ментально обійміть цих людей, до яких ви звертаєтеся. Таким чином, ви себе психологічно налаштуєте і переконаєте в тому, що ці люди не є для вас небезпечними. Ще дуже добре допомагають різні фізичні моменти.
Є такий факт установлений, коли нас хтось стискає, ми заспокоїмося. Тобто, коли хтось обіймає, то це має дуже позитивний момент. Навіть самі ви можете себе обійняти і таким чином трішечки і заспокоїтися, і зняти хвилювання. Скинути свій адреналін ви можете через фізичні вправи. Поприсідайте, але тут головне не переборщити перед виступом. Якісь вправи артикуляційні теж будуть вас відволікати, ви концентруєтесь на якихось завданнях і відволікаєтеся від хвилювання. А ще раджу вам, особливо якщо це онлайн-презентація, десь в Zoom, взяти щось тепле в руки. Горнятко чая чи кави зробить свій ефект і теж вас заспокоїть і розслабить. Це, знаєте, як стрибок з парашутом. Страшно. І поки він не розкрився, поки не встановлено той емоційний зв'язок з аудиторією, ви, звісно, хвилюєтесь, але спробуйте насолодитися польотом, насолодитися своїм виступом, насолодитися розмовою, спілкуванням зі слухачем. Повірте, воно того варте. І якщо щось пішло не так, не хвилюйтеся. Пам'ятайте, для того, щоб навчитися ходити, треба разів з 10 упасти, а для того, щоб бігати, і поготів. Не святі горщики ліплять, тож всьому можна навчитися. Успіхів вам!